ПРОБЛЕМНІ ПИТАННЯ НЕПРИДАТНИХ ДО ВІЙСЬКОВОЇ СЛУЖБИ з виключенням з військового обліку. Відповіді на питання від юриста на підставі закону та конкретних практичних прикладів. І так, розглядаємо питання непридатних до військової служби. Якщо ви за висновком військово-лікарської комісії були визнані непридатним до військової служби, тобто ви вже не підлягаєте повторному поставленню на військовий облік, проведення повторного ВЛК з метою визначення придатності до військової служби. Розглядаємо практичний приклад. Якщо ви раніше були визнані непридатним до військової служби, у вас наявні військово-облікові документи, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток з відповідною відміткою. Але коли ви встановлюєте застосунок Резерв Плюс, ви можете побачити ось таку інформацію, такий витяг, що ви вже перебуваєте на обліку, категорія у вас військовозобов'язаний, тобто ви вже підпадаєте під мобілізацію, якщо у вас немає законних, наголошуємо, підстав для відсрочки від військового призову. Якщо ви непридатний, дійсно непридатний, не куплений за кошти, за гроші, у вас наявні медичні документи, у вас наявні дійсні діагнози цих хвороб, необхідно що зробити? Розглядаємо алгоритм дій, яким чином можливо непридатним відстояти свої права та інтереси. Готується, подається заява на адресу ТЦК та СП. У цій заяві викладається те, що закон не має зворотньої дії у часі, викладається те, що ви дійсно проходили військово-лікарську комісію, ставали на військовий облік та були визнані непридатним до військової служби. Раніше це було ще з виключенням з військового обліку. У довільній формі викладається ця заява, адресована на адресу ТЦК та СП відповідно до витяга Резерв Плюс, який ви можете завантажити. Якщо ви боїтеся Резерв Плюс, сайт Дія з комп'ютера заходити та завантажити той самий витяг з Резерв Плюс, якщо ви боїтеся цього застосунку, що вас будуть відстежувати через супутники, через мобільний телефон, через цей додаток. До цієї заяви на адресу ТЦК та СП необхідно долучити копії завірені належним чином документів. Це можливо робити нотаріально посвідчені копії, можливо написати згідно з оригіналом підпис, прізвище, ініціали і таким чином засвідчити копії цих документів. Які потрібно подавати документи? Це паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, якщо є довідка ВЛК, довідку ВЛК, і також цей витяг з Резерв Плюс, де ви на обліку, і розписати, що ви просите ТЦК та СП внести достовірні дані щодо виключення з вас з військового обліку. Така заява направляється на адресу ТЦК. Можливо, особисто прийти, зареєструвати в канцелярії цю заяву з копіями документів, щоб на копії заяви вам поставили відмітку, що ТЦК та СП отримали вашу заяву. Також можливо особисто теж належним чином подати через Укрпошту цінний лист з описом вкладення, відправити цю заяву з пакетом документів на адресу ТЦК та СП та чекати відповідь на вашу заяву. Як правило, вони, ТЦК, розглядають цю заяву відповідно до закону України 30 днів звернення громадян, можете цю відповідь не дочекатися. Можливо, звернутися до адвокатів. Адвокати підготують, подадуть адвокатський запит на адресу ТЦК ТСП, щоб пришвидшити цей процес та отримати відповідь на заяву. Відповідно до нашого практичного прикладу, дійсно непридатне, не куплені за гроші цю непридатність, наявні медичні документи, стан здоров'я, подали заяву та, щоб пришвидшити, подали адвокатський запит. У подальшому ми отримали відповідь від ТЦК та СП. Вони розібралися, знайшли документи, виявили, що дійсно людина проходила ВЛК, дійсно була визнана непридатною до військової служби, та нам зазначили, що вони розібралися і виключили клієнта з військового обліку. Після того клієнт оновив застосунок Резерв Плюс і вже відображається достовірна інформація і які підстави у нас зазначено, що він виключений з військового обліку, категорія не військовозобов'язаний, підстава зняття виключення – це непридатні до військової служби. Постанова ВЛК непридатний з виключенням з військового обліку і зазначена дата проведення цього ВЛК. Тобто, відповідно до закону, можливо відстояти свої права у передбачений спосіб. Але якщо ТЦК не вносить, ви отримаєте відповідь не таку, що все добре, ви непридатні, а отримаєте відповідь, що не передбачено, ваші документи не знайшли, ваші документи вилучені правоохоронними органами, поліцію, ДБР, здійснюється досудове розслідування, те, що ваша довідка ВЛК потрібно, щоб вона не була засвідчена регіональною військово-лікарською комісією, якщо це Київ, Центральною військово-лікарською комісією, тому вам рекомендують пройти повторно ВЛК, і вже за результатами повторного ВЛК буде визнано непридатним до військової служби. Але закон не має зворотньої дії у часі, у статусі, де погіршуються права та свободи громадян, тому можливо оскаржити у передбачений законом порядку шляхом подання позову до суду. Окружний адміністративний суд розглядає зазначені позови, готується, подається позов, потім ухвала про відкриття провадження у справі, з дати цієї ухвали 60 днів суди розглядають та приймають рішення. На практиці ці 60 днів можуть затягнутися, особливо якщо це Київський окружний адміністративний суд. Якщо це Київ, то будете чекати дуже довго рішення суду, можна і 3, і 4, і 5, і 6 місяців. Щоб прискорити такий процес, якщо ви зіткнулися, можливо подавати клопотання про прискорення судового розгляду. Іноді це допомагає, і у передбачений законом строк приймаються законні, наголошуємо, рішення. Такий алгоритм дій позасудового та судового оскарження, якщо ви дійсно непридатні до військової служби. Якщо ви зіткнулися з аналогічною ситуацією, з проблемою, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, прокоментуйте. Якщо вам цікавий контент, підпишіться на наш канал. Всім дякуємо за увагу, знайте свої права та не порушуйте правила військового обліку.